Це частина тренування кінологів спецпідрозділу поліції «Корд». Зі службовим собакою вони відпрацьовують затримання злочинця в автомобілі. При цьому враховують, що порушник намагатиметься чинити опір чи тікати. Німецька вівчарка Міч єдина у спецпідрозділі. З Кордом він працює півтора року. Чотирилапого зазвичай залучають до пошуково-штурмових операцій, розповідає його тренер Альварес.
Злочинець, ми не розуміємо, чи він озброєний, чи не озброєний взагалі. І для цього в нас є службова собака, якого ми можемо застосувати, щоб злочинця витягнути, щоб його не, ну, менш травмувати, щоб його можна було потім допитати, там, передати до слідчо-оперативній групі.
Затримання правопорушників в авто – лише частина дводенного тренінгу, який провели в Полтавському кінологічному центрі. Суддя національної категорії кінологічної спілки України Андрій Сахно на різних локаціях пояснював поліцейським нюанси в тренуванні собак як під час затримання, так і для слідової роботи по запаху людини.
Бувають різні поверхні. Це може бути трава, як зараз буде, це може бути пашня, це може бути змінна якась там міські умови, наприклад, асфальт або пересічення, тобто зміна з одної поверхні на інший. І собаки демонструють, що вони, маючи якийсь початковий запах, наприклад, злочинця, або якщо людина зникла, тобто соба, собаку дають предмет, якісь речі цієї людини, і собака має по цьому запаху іти.
Кінологи вчать службових собак витримки. Вони мають чути лише команду свого тренера і не піддаватися на провокації злочинця, як би голосно ті не кричали чи не відволікали її подразниками. Тварина має розуміти, що порушника потрібно лише затримати, а не смертельно травмувати. Тому кінологи працюють з собакою над силою укусу чи захвату. Пройшов тренінг зі своєю вівчаркою Хамером і кінолог Олександр Тимрук. З твариною він займається по кілька годин на день. Каже, це собака-детектор з пошуку вибухових речовин та зброї.
Ми тренуємо службових собак для того, щоб вона по команді затримувала правопорушника.
Е, на- Також е, ми даємо собакам навички, щоб вони самі е, вибирали, де агресія з сторони правопорушника, а де ні. Ці навички можуть е, застосуватися на блокпостах, е, в патрулюванні. Е, Також е, ми виїжджаємо на е, деокуповані території для розмінування.
Загалом, за сприяння кінологів зі службовими собаками на Полтавщині минулого року розкрили шістсот п'ятдесят кримінальних правопорушень. Зокрема, розшукали двадцять шість дітей, виявили тридцять п'ять одиниць вогнепальної зброї, більше двох десятків вибухових пристроїв та понад десять кілограмів наркотичних речовин.